Батько політбранки і волонтерки з Херсону Ірини Горобцової згадує, як росіяни під час окупації міста у травні 22-го забирали його доньку з дому.
Забрали ее телефоны, вот, и со всем этим ее, так сказать, увели. Я спрашивал перед тем, как они уходили, спрашиваю, где нам ее искать? Они говорят, обращайтесь в военную комендатуру. Вот, и там один из этих бойцов сказал, что не, что вы так переживаете, она вечером, может быть, и вернется. Вот по сих пор возвращается.
2 роки рідні не мали з Іриною жодного зв'язку, хоча знали, що її відвезли до Криму, розповідає пан Володимир. Каже, те, що доньку утримували у СІЗО номер 2 Сімферополя, росіяни визнали лише в березні 24-го. За 5 місяців по тому окупаційний суд за нібито шпигунство засудив Ірину до 10,5 років ув'язнення.
Вот оттуда нам пришло одно письмо, она там через какого-то тоже волонтера. Кормили плохо очень, там у нас за это время килограмм на 20, если не больше, похудела. Вот, писала, что там это тоже там полбулки хлеба, там что какая-то баланда, и на этом все. Единственное, что она писала, что мое спасение было то, что была возможность читать книги.
До повномасштабного вторгнення у Криму діяв один слідчий ізолятор у Сімферополі, де утримували українських політв'язнів. Цей СІЗО розрахований на понад 700 осіб. Та після 22-го року окупанти відкрили два нових – СІЗО номер 2, де утримували Ірину Горобцову, і номер 8. Їх відкрили, каже правозахисниця Ольга Скрипник, бо в СІЗО номер 1 вже не вистачало місця, щоб утримувати бранців з новоокупованих українських територій.
Після повномасштабного вторгнення Крим став взагалі великою в'язницею для цивільних. СІЗО номер 1 здебільшого використовується для мешканців Криму, тобто ті, хто там проживають. СІЗО номер 2 здебільшого, знову ж таки, є виключення, але здебільшого СІЗО номер 2 використовується, особливо 22-23 рік, для людей, викрадених на Запоріжжі або на Херсонщині, на окупованих Росією територіях. Туди їх вивозять, тримають, потім засуджують. СІЗО номер 8, про нього найменше інформації, тому що туди отримати всім доступ, в тому числі адвокатам, найважче, це найбільш закрите СІЗО, ми мало про нього що знаємо.
У кримських СІЗО окупанти утримували й українських військовополонених, розповідає адвокат Микола Полозов. За його словами, вони були у повній ізоляції, у статусі інкомунікадо. Тобто Росія не визнавала, що ці люди у неї, та не відкривала проти них кримінальних справ.
Во-первых, система не может, скажем так, переварить больше, чем определенное количество дел, поэтому иногда этих людей держат месяцами, потом выдергивают, чтобы возбудить уголовное дело. С другой стороны, и в отношении военнопленных, и в отношении мирного населения, которых удерживают таким образом, это же политика террора, политика запугивания, политика деморализации. В России прекрасно понимают, что в этой войне демографический перевес на ее стороне, И поэтому российским властям выгоднее удерживать в плену, пускай в незаконном, пускай с нарушением всех норм международного гуманитарного права, чем этих людей отпускать, обменивать и возвращать в Украину.
В одному з нових кримських СІЗО номер 2 перебував колишній політв'язень Наріман Джелял. Він так описує це місце.
Коли в Сімферополі відкрили друге СІЗО, яке контролювалося вже ФСБ, і політв'язнів просто почали туди перевозити, прямо купою. А там до всіх погане було ставлення. Я знаю, що там були хлопці, які взагалі тихо сиділи там і не дуже там сперечалися з якогось приводу, і про яких не дуже багато розмовляли там десь на волі, в Україні чи десь на міжнародних майданчиках, але вони все одно в поганому такому становищі були.
В'язні кримських СІЗО переважно скаржаться на холод, каже Ольга Скрипник, і додає, що у камерах немає вентиляції, відповідно свіжого повітря, людей не виводять на прогулянки, жахливе харчування, не надається медична допомога і родичі також часто не можуть передати рідним ліки. А ще тортури, розповідає правозахисниця.
Найпопулярніше – це ж електричний струм. Інколи вони, ФСБшники, викликають медиків, що ці медики, які при цих СИЗО, щоб вони просто впевнились, чи можна ще катувати людину далі, чи у неї зараз зупиниться серце. Тому найчастіше тортури оцей перший період, тому що їм треба сфабрикувати кримінальну справу, їм треба, щоб людина дала свідчення проти себе, хибні свідчення, треба записати якийсь відосик для російських пропагандистів. Тому вони знущаються з людини, щоб записати все, що їм треба. Як, наприклад, Іра Данілович, да, кримська активістка, журналістка, яку теж вони викрали в квітні 22-го року, вони її тиждень взагалі на підвалі тримали і змусили потім її теж тортурами і знущаннями підписати просто пусті папери, а потім туди вписали все, що завгодно.
Найбільш беззахисними є бранці зі статусом інкомунікадо, пояснює Ольга Скрипник. На них не відкриті кримінальні справи, їх не можуть задокументувати правозахисники, вони навіть можуть померти у російських СІЗО і про це ніхто не дізнається. Порівняно зі становищем таких людей, ті, на кого відкриті кримінальні справи, мають хоча б можливість побачити з адвокатом, каже адвокат Микола Полозов.
Если в отношении человека возбудили уголовное дело, он получил права обвиняемого или подозреваемого, предусмотренные Уголовно-процессуальным кодексом, то ему можно делать передачи, его может посещать адвокат.
Батько Ірини Горобцової каже, після вироку росіяни перевели жінку у СІЗО номер 1, де вона наразі очікує на рішення апеляції.
Вот она рассказала. Но это не Килиша, так сказать, девка, та, которая там была, так сказать, в таком плане. Вот, ну, а сейчас, сейчас она это самое, имеет возможность это самое, покупать и продукты, и Лекарства, все это, все может покупать, и все, так сказать, мы оплачиваем, все она получает. Вот. Ну, это тоже, опять же, то, что там по поводу этих всех дел, это мы, так сказать, чисто со слов.
За даними Кримської правозахисної групи, у їхній базі наразі більше 135 імен політв'язнів з новоокупованих українських територій, яких утримували в СІЗО номер 2 Сімферополя. Цифри не остаточні, бо Росія приховує інформацію про українських цивільних бранців. Вікторія Кордубан, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.